Щось я не сильно йому вніс. Ой-ой-ой, та ти що, слухай? А бомба нормально вносить. Силовий. Попрошу утримати. Я попити хочу. Опа. Опа, удар. Ух ти що, він дав так пристойно. Естусу мало. Та ти що, слухай, силовий. Вліпив, і він мені вліпив. І я йому вліпив, і в нього півздоров'я, а ми поп'ємо, напевно. Ну і починається, так? Темне чаклунство. Давай бомбу одразу. А бомби йому взагалі нічого не наносять. Треба трохи перегрупуватися, мені здається, бо ми не готові до темного чаклунства ще. І попити стрибок! Ой-ой-ой. Я підсилився. Силовий, будь ласка. Я що ж, я що ж ти не влучаєш, а? Страшно, страшно, друзі. Бомба полетіла. І я, по-моєму, зараз ляжу. М? Бо в мене нема запасу сил взагалі. Силовий. Жадібний. Замочили.